У двотисячному році Британська асоціація продавців іграшок назвала конструктор данської компанії LEGO найзначнішою іграшкою двадцятого століття. Назва LEGO перекладається з данського сполучення як «грай добре». Фундаментальним для данської компанії-виробника став принцип навчатися граючи. Головна мета LEGO – давати необмежену волю уяві. В Україні в ці роки серії конструктора, що був набором деталей для складання та моделювання різних предметів, одні з найбільш популярних дитячих ігор. Перші спеціалізовані магазини з'явилися у великих українських містах ще в середині дев'яностих. Продукція LEGO була якісною, тому і ціна на неї також була доволі високою. Тож не всі могли купити оригінальні набори. Їх також купували за кордоном, особливо в Польщі чи Угорщині, де вони були більш доступними, а вибір ширшим. У двотисячних на ринках з'явилися неофіційні або сірі поставки, тобто підробки LEGO. І через нижчі ціни популярність гри зросла. Іграшкові цеглинки, що самоблокуються, особливо приваблювали хлопчиків від чотирьох до дев'яти років. Батьки бачили в продукції LEGO певні освітні та соціальні функції, тож з конструктором знайомі майже всі родини, де зростали хлопчики. У хіт-параді іграшок для дівчаток одне з головних місць посідала лялька на ім'я Барбара, більш відома мільйонам дітлахів як Барбі.
В цей період в мене було декілька Барбі. У мене був Кен, щоб було взагалі супер-пупер. Ми з дівчатами гралися у дворі, у нас, ну, були повноцінні такі ігри, коли ми виносили все, що було. Років з десяти, з восьми я ними починала гратися, і мені здається, років до шістнадцяти вони в мене були. А в мене була Барбі балерина, а вона була в білих панчохах, ну, тобто ніжки в неї були білі, блакитна пачка, волосся. Ну, уявіть, дев'яносто дев'ятий, двохтисячний рік. Така лялька – це, ну, це космос. Мені пощастило, бо мені тато привозив дуже багато іграшок, в принципі, з Америки, з відряджень, але й Барбі. І тоді, починаючи з дев'яносто дев'ятого, там, дев'яносто восьмого двохтисячних років, американська Барбі, ну, це космос. В підземних переходах були такі кіосочки невеличкі, там теж продавались Барбі. Я так розумію, це було більш китайське виробництво, вони були більш доступні за ціною, але вони не були як класична Барбі, оця Mattel фірми, яка класика-класика, яку ми знаємо. Але ми і там купували, і пік всього – це магазин Барбі. Я пам'ятаю, це дитяче відчуття сильне, воно залишилося зараз. Я пам'ятаю той момент, коли вперше е, зайшла в цей магазин. Мене батьки привели купувати мені подарунок на день народження, щоб я щось обрала. Це цілий світ. Ти маленька дитина, ти отак стоїш, дивишся на ці стілажі. Пам'ятаю ці емоції, от фотографія в мене збереглася, це той день, коли я в цьому магазині вперше. І, знаєте, такий парадокс, тоді здавалося, що коли я буду доросла, я зайду в цей магазин і куплю собі все.
У дві тисячі двадцять четвертому році Барбі відзначила шістдесятип'ятирічний ювілей, і вона все ще на висоті. Має ідеальні пластмасові форми і шикарний гардероб. У неї постійно з'являються конкурентки, але лялька впевнено тримає свої позиції.
Наступна іграшка в двохтисячних, яка була топ-модна, це пупси. Вони були різного розміру, ну такі величенькі досить, його можна було обійняти, ну як маленька дитинка, скажімо так. Але там був прикол в чому? Вони, по-перше, могли співати, колискову пісню вони співали а, різними мовами. У більш дорогих в них було в комплекті а, маленька пляшечка, а, можна було налити водичку і погодувати її. Я не знаю, як там той механізм, потім вона виливалась звідки, але це було реально така а, імітація маленької дитинки.
Ще одна популярна в ці роки дитяча фішка – стрибунець, або як його тоді називали – попригунчик. Маленький гумовий м'ячик, що здатний високо стрибати при ударі об тверду поверхню. В попригунчики діти грали всюди, і на майданчиках, і вдома, і на шкільних перервах. Ними влучали в мішень, ловили в польоті і стрибали при відскоках від стіни. Через те, що іграшки були здебільшого китайські, гума в них була не дуже якісною. В деяких навіть був випуклий шов посередині. Тому і траєкторію польоту передбачити було не так легко. М'ячиком можна було потрапити в обличчя або розбити щось крихке. Вони швидко губилися, тому їх купували по кілька штук. Кінець дев'яностих, початок двотисячних. В дитячому світі Фербі-бум. Іграшка-робот, що розмовляє, з'явилася на американських прилавках у різдвяний сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і стала на той момент іграшкою, що найбільше продається. Період її максимальної популярності, коли Фербі хотіли отримати всі діти, тривав до двотисячного року. Фербі був першою в історії іграшкою, яка мала можливість вчитися і спілкуватися за допомогою простих фраз.
Іграшка прикольна. Вона чи то пташка, чи то ссавець хутряний, невідомо. Але оці очиська були, да. Це ж фантастична істота, якої не існує, але вона прекрасна. Вона тобі бажала гарно відпочити, на добраніч, хотіла їстоньки. Але прикол був в тому, що це була ледь не жива тамагоча, ледь не жива тваринка. Це такий перехід від класичної м'якої іграшки до іграшки, яка з тобою там розмовляє, вона там оченята відкривала. Це було дуже мило. Фербі вона стала дуже популярною, але, чесно, вона була настільки дорога на той час, що я не пам'ятаю, щоб так у всіх однокласників, у друзів, у моїх однолітків вони були. Вони були дійсно такі недешевенькі. Іграшки, да, це світ, це окремий світ. І я деякі іграшки і досі збережені на дачі, живі.